Перспектива отримати політичний притулок в Угорщині з'явилася у колишнього нардепа Олександра Шепелєва. чотирнадцятого серпня закінчився строк його екстрадиційного арешту і мав відбутися суд у Будапешті. Однак влада Угорщини продовжила термін перебування Шепелєва на своїй території.
А це означає, що Шепелєв може розраховувати на притулок у цій країні, розказав батько політика. Більше подробиць знає наш колега Сергій Петренко. Сергію, вітаємо. Тобі слово.
Вітання, колеги. Екс-нардеп Олександр Шепелєв та його дружина, затримані на початку липня у Будапешті, попросили про політичний притулок. І, схоже, вони все ж таки отримують цей політичний притулок в Угорщині. В Україні Олександр Шепелєв звинувачується у розбазарюванні великих коштів на суму понад триста п'ятнадцять мільйонів гривень. Крім того, він звинувачується у спробі вбивства колишнього акціонера банку «Родовід» Сергія Дяченка. Сам же пан Шепелєв абсолютно категорично спростовує всі звинувачення на свою адресу.
Органи досудового слідства не змогли надати хоча б якісь очевидні докази, які збиралися більше п'яти років щодо вини Шепелєва. Про це добре розуміє угорська сторона. Ми не можемо говорити про те, що суди будуть об'єктивні під час ухвалення своїх рішень. Тому ми разом зі своїми угорськими колегами будемо робити все те, щоб Шепелєв лишився там. До того часу, поки він не зможе приїхати в Україну, поки він не буде бачити, що ситуація стала, змінилася.
чотирнадцятого серпня сплив термін екстрадиційного арешту Шепелєва. Суду так і не відбулося. І наразі угорська сторона неохоче йде на контакт з Україною. Відтак це говорить про те, що е, втікача, депутата колишнього, угорська сторона не видаватиме Україні. Е, Крім того, угорський адвокат Шепелєва говорить про те, що звинувачення, які висунула українська сторона до його захисника, є абсолютно безпідставними і не мають перспектив.
Поддержание Вен- Вен- Венгрии общеевропейских ценностей и правовых принципов. Считаем, что э, Шепелеву будет э, надан статус политического беженца. Вот. Это мнение адвоката венгерской стороны. Совершенно очевидно, что если бы Шепелева доставят в Украину, то используется для э, ос- возбуждения очередного уголовного дела против Тимошенко.
Нагадаю, що Олександр Шепелєв був колишнім депутатом від БЮТу та партії регіонів. Торік він так само балотувався як самовисуванець на Вінниччині, але йому не пощастило і в парламент він не потрапив.
Деякі українські ЗМІ вважають, що для української прокуратури Шепелєв цікавий як людина, яка здатна пролити світло на фінансові схеми діяльності уряду Тимошенко. Крім того, і для одержання компромату на групи впливу в оточенні президента Віктора Федоровича Януковича. Натомість представництво українського Інтерполу переконує, що в цій справі жодного політичного підтексту немає. Ну і в принципі, колеги, це все.
Сергій, Сергію, скажи, будь ласка, буквально коротко. Шепелєв був і депутатом від БЮТ, і депутатом від партії «Регіони». Які все ж таки у нього внутрішні настрої, переконання і так далі?
Я сьогодні спілкувався з адвокатом та за сумісництвом, точніше, батьком та за сумісництвом адвокатом Шепелєвим-старшим, який, власне, не дав чіткої відповіді на такі питання, але дав зрозуміти, що принаймні показав свого сина у тлі такого страдника, скажімо, опозиціонера. Ну і, в принципі, я його розумію. Ну, а як на мене, то а, все ж таки він перебуватиме за кордоном до тих пір, допоки йому там буде безпечно. А можливо, і назавжди там лишиться. Е, ну, як на мене, він е, не великий патріот України, бо можна пригадати, як е, в дві тисячі дванадцятому році він ух-, проголосував за кілька законопроєктів, власне, які виводили російську мову в статус другої офіційної в Україні. Ну,
Сергій, дякуємо тобі. Вибач, часу замало. Ми продовжуємо випуск до інших подій.